Коментарі керівництва Міністерства внутрішніх справ, що він був п'яний, що він е, там ображав працівників міліції, це е, не є підставою для того, щоб людину бити. Навіть якщо він говорив якісь слова, ну, говоріть йому такі слова. Е, навіть якщо він був випивши, хоча я це виключаю. Чому? Тому що, е, зразу скажу, я, у, у мене було декілька зустрічей приватних із Юрієм Віталійовичем після його звільнення з місць позбавлення волі. І е, на цих приватних зустрічах ми обідали разом, я йому пропонував там випити по бокалу вина за зустріч. Він сказав, що в нього пошатнулося здоров'я, коли він перебував в місцях позбавлення волі, воно пов'язане якраз з хворобою печінки, і він не вживає алкогольних напоїв. Тому те, що його обвинувачують, те, що він був в нетверезому стані, я вважаю, що це брехня. От. А те, що він обізвав негідника негідником, тільки іншими словами, ну, я можу повторити негіднику ті ж самі слова, що якщо людина надягла форму працівника міліції, якщо він при виконанні службових обов'язків, то відповідно до закону він зобов'язаний на вимогу любого громадянина, зобов'язаний представитися і показати посвідчення. Якщо він цього не робить, то ця людина порушує закон України про міліцію і перевищує свої службові повноваження. В такому випадку я підтримую абсолютно Луценка ті слова, які він говорив на адресу тих людей, які е, поряд з ним стояли.
А той факт, що міліціонери кажуть, що немає відеофіксації, як Луценка били, відповідно, як вони вважають, що немає доказів. А якщо будуть свідки, які бачили, як били, з точки зору от, е, слідства, це є достатньою доказовою базою?
Одним із принципів презумпції невинуватості, відповідно до Конституції України, є принцип той, що не ти повинен доказувати свою винуватість чи невинуватість, а для цього спеціальні уповноважені державні органи зобов'язані встановити об'єктивну істину по справі. Тому те, що немає відеозапису, те, що хтось не встиг записати, тому що під час бійки люди дійсно розбігалися, в тому числі й ті, хто записували оці всі події, які відбувалися, це не є підставою не розслідувати цю справу. І те, що ем ве ес сьогодні перетворилося на організацію, якій треба доказувати, якій треба доказувати, не яка зобов'язана доказувати об'єктивну істину по справі. А ми вже сьогодні спостерігаємо, починаючи з вісімнадцятого травня, що поки журналісти не встановили особу Тітушка, ніхто не розслідував цю справу і ніхто не, не, не затримував підозрюваних. Ми беремо приклад із е, побиття Тетяни Чорновол. Доти, доки е, громадські діячі не вилучили і не показали слідству через засоби масової інформації, не показали власника цього автотранспорту, ніхто його не затримував. Так само сьогодні по Луценку. ем ве ес чекає, що їм нададуть докази. Та вибачте, будь ласка, у вас є слідство, у вас є оперативні підрозділи, у вас є інші можливості. Той факт, що Луценко ну, там, висказував слова на адресу якогось полковника міліції, був чітко зафіксований, а факт побиття Луценка, він не зафіксований. Ну, вибачте, будь ласка, ви або розслідуйте справу, або взагалі скажіть, що ми не в спромозі це робити. Тому це все, знаєте, такі балачки пусті, які якраз показують непрофесійність сьогоднішнього Міністерства внутрішніх справ.